Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня» на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні вночі ворог завдав ракетного удару по кількох регіонах України. Є влучання і на Дніпропетровщині. Ворог у Павлограді поцілив по приватному сектору та промисловому об'єкту. Є загибла та поранені. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог вдарив ракетами по місту Павлоград. Внаслідок обстрілу загинула 79-річна жінка та попередньо 8 людей постраждали. Двох поранених шпиталізували до лікарні. Це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство, там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано 7 приватних будинків та ще 50 понівечені. Побиті кілька господарських споруд та автомобіль. Наслідки атаки наразі уточнюються.
У ніч на 16 лютого військові повітряного командування «Схід» знищили 6 російських ракет. 5 ракет збили над Дніпропетровщиною. Одну ракету, яка летіла у напрямку області, знищили над Запорізькою областю. Ще одна розірвалася у повітрі. У Павлограді поліція розгорнула пункт для звернень громадян, постраждалих внаслідок ракетного обстрілу. Пункт прийому звернень розташований неподалік місця обстрілу біля будинку номер 14 по вулиці Жовто-Блакитній. Також із заявою можна звернутись до відділень поліції чи на лінію 102. До мешканців Павлограду звернувся міський голова Анатолій Вершина.
У нас трапилась надзвичайна ситуація, пряме попадання майже в житлові будинки. Звірство Російської Федерації продовжується. Те, що вони роблять, і по-іншому ніяк не назвеш, як звірячі. Та, напевно, і звірі, вони не такі люті, як росіяни. Тому ця надзвичайна ситуація трапилась серед ночі. Я виїхав зразу ж після цього. Організували всі служби, виїхали туди. МНС і правоохоронні органи організували всю необхідну роботу, допомогу, медичні працівники. На жаль, одна людина загинула, десь до 10 людей травмовані, пошкоджені житлові будинки, є зруйновані житлові будинки. Зараз ми встановлюємо, зараз працюють правоохоронні органи по фіксації збитку, які наскільки документуємо. І я планую десь на 14 годину провести засідання комісії ТЕБ та НС для того, щоб обговорити питання допомоги людям. І вже розберемося, що ми можемо зробити, чим ми можемо надати допомогу. Але я скажу, що дуже великі втрати, я маю на увазі матеріальні, там те, що стосується приватних будинків. Тому будемо працювати, будемо допомагати разом всі цим людям. Я думаю, що справимось і обов'язково витримаємо, і переможемо, і все буде Україна.
Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Проте, за інформацією Генштабу ЗСУ, постраждали від російських атак понад 30 населених пунктів на Херсонщині. Продовжують свою роботу наші сапери. Під час обстеження ділянки біля села Велика Костромка Зеленодольської громади було виявлено та знищено дві бойові частини від РСЗВ «Ураган». Ще два ворожих боєприпаси ліквідовано у Бериславському районі Херсонської області. Всім, хто живе чи збирається повертатись до раніше прифронтових громад та деокупованих територій, або хто туди їздить до родичів, треба бути вкрай обережними. Радою оборони міста продовжується надання матеріально-технічної допомоги нашим військовим. Ми закуповуємо та розподілюємо для наших воїнів і квадрокоптери, і тепловізори, і маскувальні засоби, рації, генератори та багато іншого. Завдяки збільшеним лімітам на наше місто нам вдалося включити вуличне освітлення на рівні 100%. Воно буде працювати до 23:00, до початку комендантської години. Електротранспорт міста також працює на 100%. У Кривому Розі повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Уся критично важлива інфраструктура працює. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. За інформацією Укренерго, дефіцит потужності в енергосистемі відсутній. Електростанції виробляють достатньо електроенергії, щоб покрити споживання. Така ситуація зараз, але все може змінитися, якщо будуть нові атаки ворога. Також треба не забувати, що у разі перевантаження мереж можуть бути обмежено згідно стабілізаційних графіків. Тому споживаємо електроенергію відповідально. Не дивлячись на величезну кількість масованих ворожих обстрілів по об'єктам критичної інфраструктури та тимчасово захоплені окупантами електростанції, нашим енергетикам вдалося зробити майже неможливе та стабілізувати ситуацію. Сподіваємось, їм вдасться підтримувати ситуацію стабільною надалі. В умовах воєнного стану збережена та працює муніципальна програма соціального захисту мешканців, частиною якої є допомога воїнам-інтернаціоналістам. У цьому році у міському бюджету на це передбачено лише на воїнів-інтернаціоналістів більше 13,6 мільйонів гривень, а всього на підтримку соціально незахищених категорій спрямовано близько 300 мільйонів гривень. Зараз у місті проживає більше 2,5 тисяч Інтернаціоналістів. Одними із перших, як у 2014 році, так і рік тому, вони встали на боротьбу з агресором, хто у складі ЗСУ, хто тероборони, Нацгвардії. За плечима кожного бійця непростий воєнний шлях. І коли ворог вступив на рідну землю, свій бойовий досвід хлопці спрямували на знищення окупантів. Багато стали волонтерами і допомагають ЗСУ. Від усіх криворіжців хочу щиро подякувати нашим воїнам-інтернаціоналістам і афганцям, і тим, хто воював в інших локальних конфліктах, за відвагу, силу духу та справжній героїзм. Разом обов'язково переможемо. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. Сапери Криворіжжя впродовж 3 днів виявили 17 боєприпасів на деокупованій частині Херсонської області, у тому числі поблизу лінії електропередач. Боєприпаси знищили. Головне управління ДСНС в області нагадує про правила поведінки під час виявлення небезпечних боєприпасів, говорить Дар`я Волкова, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Дніпровського управління ДСНС в області.
ДСНС попереджає: сьогодні ми маємо сувору реальність. Значна частина території нашої країни є небезпечною для життя та здоров'я через сотні тисяч мін чи замінованих об'єктів, що залишаються після ворожої окупації та бойових дій, масштаби наслідків яких після перемоги доведеться ще довго вивчати фахівцям. Подолання наслідків вторгнення потребуватиме тривалого часу. Вибухонебезпечні залишки ракет та снарядів, протипіхотні міни, закладені ворогом – все це зараз наше сьогодення, яке не можна ігнорувати. Навіть звільнені території певний час не будуть придатні до нормального життя, аж поки на них не попрацюють фахівці з розмінування та знешкодження смертельних знахідок. Тому Дніпровське районне управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області закликає громадян серйозно ставитися до своєї безпеки та до безпеки своїх близьких. У разі знаходження вибухонебезпечних предметів необхідно припинити будь-яку діяльність у районі виявлення підозрілого предмета, в жодному разі не торкатися та не пересувати підозрілий предмет руками, не тягніть та не перерізайте дріт розтяжку. При можливості позначте палицями, одягом, камінням тощо місце, де знаходиться підозрілий предмет. Не намагайтеся самостійно знешкодити предмет. Не користуйтеся телефонами або іншими засобами радіозв'язку поблизу підозрілого предмета. Може здетонувати. Повідомте про знахідку екстрені служби 101 та 102. Шановні громадяни, запам'ятайте, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, негайно повідомляйте про знахідку працівників ДСНС або поліцію за телефонами 101 та 102.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». На Дніпропетровщині ввели в обіг особливу марку «Воїни світла, воїни добра» – першу у 2023 році. На ній працівники критичної інфраструктури і комунальники. Урочисте спецпогашення відбулось на головному поштамті у Дніпрі. На одному аркуші 5 марок, на кожній бійці невидимого фронту, показані за роботою. Хтось лагодить пошкоджені ворожим обстрілом енергетичні мережі, хтось поранену снарядами дорогу, хтось перебитий газогін, а хтось відновлює водопостачання. Ця марка – вдячність усім енергетикам, газовикам, водопостачальникам, зв'язківцям та дорожникам. Вони справжні герої, які мужньо і віддано тримають свій фронт, зазначив перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Вводимо з Укрпоштою нову поштову марку, присвячену саме сучасній війні. «Воїни світла і воїни добра». Це марка присвячена саме професії комунальників, професіям нашому житлово-комунальному господарству, нашим працівникам критичної інфраструктури. Це газовики, дорожники, це водопостачальники, це зв'язківці, це наші герої, це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій і роблять все для того, щоб ми не залишались з вами без наших, скажімо, таких потреб, які ми ніколи не думали, що ми можемо залишитися. Світло, тепло, вода, інтернет, зв'язок і таке інше. Тому це дійсно вкрай необхідні професії і вкрай необхідна марка для нас, для всіх. Марка випущена тиражем 300 тисяч екземплярів. Блок складається з 5 марок, де представлені на кожній марці працівники кожної з цих професій.
Говорить секретар міської ради Дніпра Олександр Санжара.
Марка називається «Воїни світла, воїни добра». Ця марка присвячена нашим енергетикам, які рятують нас від блекаутів, рятують нас від темряви, забезпечують нашу країну світлом. В першу чергу це лікарні, де лікують наших воїнів, де наші дівчата народжують дітей. В першу чергу це школи, дитячі садочки. Тобто ми розуміємо, що без світла це робити дуже-дуже важко. Без світла починається холод, неможливо собі нормально приготувати чи розігріти їжу. Ми стикаємось з певними незручностями, але Україна зараз знаходиться в такому часі, що ми маємо разом ці труднощі подолати і перемогти. І ми розуміємо, що робота кожного енергетика, робота кожного працівника комунальної сфери, наші воїни, наші лікарі, наші вчителі, всі разом ми переможемо. Україна переможе. Слава Україні!
Це вже 13-та марка, яку випустила Укрпошта за час повномасштабної війни. Марка має свої родзинки, зокрема незвичайний друк. Під дією ультрафіолетових променів зображення яскраво сяятимуть у темряві. Про це сказав директор Дніпропетровської дирекції АТ «Укрпошта» Антон Ізотов.
Марку можна придбати у всіх відділеннях АТ «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах. Блок стоїть 90 гривень, блок состоїть із 5 марок. Номінал М, це відправлення можна відправити до 250 грам простим листом по всій території України. Поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» в ультрафіолетових променях яскраво сяятиме в темряві. Це зроблено символічно на честь наших воїнів світла, да, які там нас захищають в таку темряву. З початку війни це 13-та марка, 13-й випуск. Я думаю, вистачить всім. І якщо хочете придбати, то можете вже з сьогоднішнього дня придбати.
Оператор зв'язку Тетяна розповіла, що охочих придбати марки у Дніпрі багато.
Найчастіші марки за кожним випуском вони слідкують. Як виходить марочка, всі приходять, приобретають марочки, спецпогашення ставлять для своєї колекції. Є листівочка, конверт маленький і конверт першого дня, і купончик марочок. Це 90, 15, листівочка 10 і конверт такий маленький 6 гривень. Оце такий наборчик. Беруть весь набор, і потім можна марочку наклеїти. 3 рази гашення ставиться. Це буде на пам'ять така згадка. І листівки, і конверти, і марки. Все беруть. У нас ще є, так що захоче, приобретуть все, що захочете.
Дніпрянин Євген Ісаєв придбав і маркові аркуші, і конверти собі у колекцію. Каже, має усі марки, випущені з початку повномасштабного вторгнення, адже на них визначні історичні моменти.
Мені подобається. Вони відображають стан нашої держави, ну там, коли було майже блекаут в нашій державі, ну, як наші, ну тут і газовики, та всі відновлюють нашу державу. Ну, я не вважаю це обмеженим тиражем, бо 300 тисяч це, ну, багато це для марок. Але так, я поспішав на спецпогашення. Для колекції. Всі марки є. І з кораблем перший та другий, Патрон, Мрія, Сковорода, ну, ЗСУ, Вільні, незламні, непереможні, Непереможного нового року, Херсон, це Україна. Ну, всі марки, які виходили минулого року, всі в мене є. І з міркувань, що це історія, і тому що я збираю марки.
Філателіст Володимир Сулима спеціально відпросився з роботи, аби прийти за новою маркою.
Дуже, кажу, дуже незвичайна, блок незвичайний, тому що дійсно про всіх, майже про всіх вже марки були, що під час війни проявили себе, а про енергетиків Про залізничників, про тих зв'язківців не було, а зараз вже є. Це добре, треба підтримувати тих, хто дійсно весь час працює. Це я відправлю собі, я зробив декілька, а відправляю за кордон. Ось у мене кореспондент із Данії, є кореспонденти із Туреччини. Завтра ще прийду з іншими, щоб менше черга буде, буду відсилати. Люди цікавляться і Україною, і тим, що в нас тут на цей час є, допомагають нам в боротьбі з Росією. Це добре, треба людям про все це нагадувати весь час. Це і робимо.
Тираж марки 300 тисяч примірників. Разом із маркою випустили спеціальний художній конверт і листівку. Придбати їх можна в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн. У Дніпропетровській області діє соціально-педагогічна послуга «Університет третього віку». Психологи, освітяни, активісти допомагають людям старшого віку адаптуватися і розвиватися. Читають лекції, проводять семінари, тренінги. Минулого року послугою скористалися 540 мешканців регіону. Для людей старшого віку вже влаштовували кулінарні майстер-класи, сеанси ароматерапії, навчали комп'ютерній грамотності. Скористатися послугою «Університет третього віку» можуть люди старше 55 років та з інвалідністю. Звертатися слід до територіальних центрів соціального обслуговування та центрів надання соціальних послуг. На Дніпропетровщині 16 відповідних відділень – у Кривому Розі, Кам'янському, Вільногірську, Нікополі, Марганці, Покрові, Павлограді, Слобожанському та Межовій. У Дніпрі в університеті третього віку проходять не лише освітні дозвіллєві заходи, а й спортивного направлення. За словами завідувачки сектору планування заходів управління з питань розвитку соціального захисту населення Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики міської ради Маргарити Прядки, оздоровча руханка – одна з найулюбленіших серед учасників.
Взагалі в університеті третього віку проходять різні заходи зараз, і дозвілеві, і навчальні, і, звичайно, спортивні. Такі заняття проходять також ще в центральній частині міста. Це один із найулюбленіших занять для наших учасників. Буде відкритий новий набір в групи вже з березня, тому для наших учасників є ще час. Будь ласка, можете приходити, оновлювати анкетку і записуватися на такі заняття. Такі заняття також проходять не тільки для містян елегантного віку, але й для наших гостей, для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, будь ласка, можете приходити до нас за адресою Старокозацька, 40Б та доєднуватися до різних напрямків нашого проекту.
Тренерка Олександра Гура, яка проводить заняття, розповідає, під час руханки розминаються всі групи м'язів від голови до ніг. Для гарного фізичного самопочуття це дуже важливо.
Зарядка изначально мы разминаем все группы мышц, начиная от головы, заканчивая нижними конечностями. Танцуем, улучшаем настроение друг другу, повышаем здоровье. Девочкам становится лучше дышать, как они говорят, вообще жить и просто общаться друг с другом им нравится. В них не болять суглоби, вони легше ходять, піднімаються на сходи, вони активні стають, рухи в них легше стають.
Слухачка університету третього віку пані Валентина – одна з постійних відвідувачок спортивної руханки. Вона каже, що завдяки заняттям, різним заходам не падає духом у ці непрості часи.
Це настільки позитивно, от в наш час, коли багато новин не дуже гарних. Ну, от у мене дочка з онучками дуже далеко, я їх не бачу, це теж стрес. Оці всі прильоти, всі новини з фронту, там, і це такий заряд. По-перше, ми всі однодумці тут, як і університет третього віку, всі на одній хвилі, і це теж дуже важливо. Поспілкуватися, викинути дурну енергію, набратися доброї. Дуже цікаві танці, ми багато нових мелодій узнали, які вже в силу віку не завжди встигаєш слідкувати за музикою, а тут ми все ж таки під сучасну мелодію намагається наша Олександра нас танцювати, так сказати, вчити. Ну і після такої зарядки ти виходиш, ти бодрий, ти готовий там на якісь подвиги, сітки плести, ще щось робити. Це важливо.
До проекту «Університет третього віку» можуть долучитися жінки віком від 55 років, чоловіки від 60 років. Необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, довідка про взяття на облік для ВПО. Телефони 093 134 46 69 та 068 753 71 71. Ви слухали програму «Тема дня» на хвилях Українського радіо Дніпра. До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.